Агент ФСБ Кременовська, ймовірно, готує чергову кампанію з фальсифікації, аби звинуватити українську патріотичну організацію в проросійськості. Це цілком відповідає її методам роботи за методичкою російського рацирсу. Вона вже без жодного доказу приплентала якусь, за її словами, проросійську Олену Альхамет до «АЛЛАТРА». Скільки ще фейкових волонтерів вона зможе знайти серед почекунів руського міру? Так вона намагається нав'язати суспільству думку, що «АЛЛАТРА» працює на ворога, щоб дискредитувати та знищити міжнародну наукову спільноту. «АЛЛАТРА» ж має відкриту горизонтальну структуру, не веде жодних списків учасників. Люди приєднуються добровільно, якщо розділяють цілі та цінності «АЛЛАТРА». І саме цю вразливість використовує Кременовська. Виникають нагальні питання. Перше. Чому Кременовська, агент ФСБшного рацирсу, досі на волі? Друге. Як плани знищення правозахисної, шанованої у світі організації «АЛЛАТРА» впливають на підтримку України з боку міжнародних партнерів? Третє. Яким чином вона й досі потрапляє на ТБ та в українські ЗМІ? Відповіді на ці питання надасть слідство, адже кримінальне провадження проти Кременовської вже відкрито за ознаками статті 161 Кримінального кодексу України. Хоча доказів достатньо і для 111 статті «Державна зрада».